Що таке?
Хто ти в біса такий? Вирішив у війнушку пограти зі мною? Далін і я обговорювали картину, що вимальовується в зоні. І в нас цей пазл все ніяк не сходиться. Може, допоможеш? Добре. Лише не розумію, що ж...
Полковнику, дозвольте. Ви скіф, вірно? Я хотів, щоб всі ми розуміли гостроту моменту, враховуючи виняткову цінність місії. І вашої теж, Скіфе. Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв, найцінніший винахід інституту.
Паяльник сказав, що ти ставив питання про сканер.
Ви зробили це біля старого мосту, вірно? А артефакт? У сканері був згаслий артефакт. Що з ним?
Розповіси, що нам потрібно, забереш ствол.
Я був там. На мене напали, так само, як на ваших людей. Сканер викрали. І тепер я шукаю тих, хто це зробив.
Гаразд. Добре. Може, щось іще знаєш? Допоможи знайти виблядків, Скіф.
Щось схоже трапилося з Вараном, місцевим бандитом. У нього був сканер і...
Що?
Ще один грьобаний сканер! Чому якісь бандити шастають по смітнику з твоїм найціннішим винаходом?
Ще один сканер?
Не прикидайся дурним! Зараз сканерів в зоні більше за грьобаних сталкерів!
Я нічого не знаю про це!
Ще подивимось!
На його людей теж напали. І один з тих, хто напав, мав при собі ось це.
Ніхріна собі! Монолітівський КПК. Нарешті я розворушу це гніздо. Дикий острів. Укріплення 2.
Полковнику.
Ні, 3. Доволі важко озброєні.
Полковнику!
Де вони взяли зброю? Дай мені рацію.
Зотов, прийом.
Сканер з артефактом там, у якихось лунатиків, серед лайна і токсичних відходів. Полковнику, будь ласка, якщо сканер постраждає під час боїв, це ж не сталкери, це колишні монолітівці.
Що?
Ні, це зовсім виключено. Я навіть не хочу думати про це. Можливо, ми відправимо нейтральну людину на острів, яка вже допомогла вам, тобто нам. Прошу, подумайте про ризики. Ми можемо втратити те, заради чого все починалося.
Зотов полковнику. Не почув. Прийом.
Просто перевірка, відбій.
Дякую. На жаль, у мене не було шансу представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далін. Я голова НДІЧАЗ, храму науки, притулку геніїв, місця, де граль не шукають, а винаходять. Сканер є найбільшим досягненням інституту. Але зараз те, що справді має значення, це відроджений артефакт у його серцевині. Якщо ви його повернете, наша мрія стане реальністю. Людство вдосконалиться, відкриється шлях до технологій майбутнього. І все це завдяки вам, вашій сміливості, вашому прагненню до прогресу. Ви станете одним з перших на порозі нової наукової ери.
Це все чудово. Але я тут, тому що хтось має заплатити за мій дім на Великій, який спалила аномалія.
Цього не може бути.
Не може, але сталося.
Ще одна помилка в розрахунках, Ейнштейн. Скіф, ти рушай на Дикий острів, знайди їх лідера Бродягу. Він має знати, де шастають його люди. Якщо переконаєш його, він може розповість, в яку саме тіньову справу вони влізли по вуха. Я видам новий. Тримай. Це допомагає розв'язати будь-якого язика. Щасти, бійцю.
Власну пику в дзеркалі не впізнав.
Чекаю новин.
О, дає! За легенду!